Будинок Світоліної. Найкраща українська тенісистка, бронзова призерка Олімпіади та амбасадорка UNITED 24 Еліна Світоліна приїхала на Київщину перевірити, як триває відновлення одного з житлових будинків, багатоповерхівка, на яку вона допомагала шукати гроші, одна із сотень, які росіяни знищили в містах-супутниках Києва. І одна з тих, відбудовою яких опікуються донори UNITED 24. Яку суму вдалося назбирати Еліні Світоліній і як змінився її будинок за рік будівництва, бачила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Ірпінь, посічений ворожими кулями, згорілий, а місцями й зовсім знищений.
Так виглядає наш з дружиною будинок.
Майже 2 роки після він все ще у ранах, латає мости, зводить нові будинки і цілодобово терпляче слухає ремонт. Цей будинок латають від самого ранку і так уже майже рік, відколи почався ремонт, каже мешканка Єва.
Кожен день тут будують, навіть деколи по вихідним.
З татом Анатолієм і мамою вони живуть на 6-му поверсі. Повернулися сюди, щойно у будинку з'явилися вода і тепло.
Там вже відремонтовані вікна і все.
Їхня квартира, кажуть, одна з небагатьох, що вціліла.
По цьому стояку ціла залишилась тільки квартира на другому поверсі. Перша, третій, четвертий, ну і п'ятий, звісно, вони були згорівші. І тут просто була чорна стіна.
Таким будинок стояв рік після обстрілу. Відбудовувати почали лише 9 місяців тому. І ось результат. Капітальний ремонт. Нові перекриття, заново зводять верхні поверхи і по цеглинках латають нижні.
Якщо подивитися на цей фасад, то будинок хворіє на будівельне вітіліго. Ну, цеглика, бачите, світліша, темніша. Оце де світліша, це нова цегла, де темніша, стара цегла.
Цій відбудові мешканці завдячують волонтерам, особливо тим, кого знають в обличчя. Саме після візиту Еліни Світоліної в Ірпінь справа зрушила з місця. Вперше сюди вона приїхала в лютому 23-го і взялася збирати гроші на відбудову цього знищеного росіянами будинку.
Я дуже рада, що нам так швидко вдалося закрити цей збір. Нам допомогли донори з різних країн. Це були Grammarly. Вони дали 80 тисяч доларів. Я також додала 20 тисяч доларів своїх.
Завдяки Світоліній на відбудову цього будинку вдалося зібрати 127 тисяч євро. І це лише частина від необхідного.
В межах 65 мільйонів гривень.
Решту, кажуть, у місцевій раді зібрали завдяки малим благодійним фондам та UNITED 24, ініційованим президентом, виділяло гроші і місто.
Дякуючи теплій погоді, роботи не припиняються ні на день, ні на годину. Постійно і в вихідні, і позаробочий час проводяться роботи, щоб якнайшвидше здати об'єкт.
Дуже важливо, щоб родини поверталися.
Світоліна лише одна з двох десятків амбасадорів UNITED 24, які збирають кошти на відбудову. Лише на Київщині під опікою президентської платформи знаходяться 18 будинків. Задонатити на них може кожен із нас. На сайті United можна знайти і амбасадорів, і стежити за статусом та процесом будівництва.
Тут ще в процесі маяки виставлені, що будуть штукатурні роботи проводитися.
У будинку Світоліної ще чимало роботи. Багато мешканців, як родина Єви, вже живуть, а деякі квартири ще чекають на повернення своїх господарів. Втім, вже до наступної весни обіцяють, стеля над головою має з'явитися у кожного.
І отак крок за кроком і відновимо.
Олена Гущик, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.